Вітаю вас на будівельному майданчику житлового комплексу Sky City від будівельної компанії RISHKO Capital. Нагадую, що це вже третій житловий об'єкт, який компанія будує у місті Тячів. Ми активно продовжуємо роботу, щоб ви вже влітку цього року змогли зайти до власних квартир на ремонт. Повертаємось до новин з будівельного майданчика. За лютий наша команда завершила ряд важливих робіт. На сто відсотків завершили влаштування стяжок балконів та терас у першій та другій секції. На дев'яносто п'ять відсотків виконали монтаж віконних конструкцій у першій та другій секції. На сто відсотків завершили влаштування плити перекриття п'ятого поверху у третій та шостій секції та розпочали кладку стін на рівні першого поверху. Крім цього, у першій та другій секції продовжуються роботи по влаштуванню покрівлі та мокрого фасаду, електричних мереж та внутрішніх мереж водовідведення. Триває кладка внутрішніх стін та перегородок четвертого, п'ятого, шостого та сьомого поверхів. Наші архітектори, інженери та дизайнери постійно шукають нові рішення, щоб наші житлові проєкти відповідали найкращим світовим стандартам та запитам від наших клієнтів. Саме тому у ЖК Sky City наявні різні функціональні планування квартир від тридцяти до ста вісімдесяти квадратних метрів під різні запити клієнтів. Сучасний варіант однокімнатної чи простора квартира з майстер-спальнею, квартира з патіо чи видовою терасою. Обирати вам. Чекаю вас у відділі продажу на детальну консультацію та перегляд.